Вулиця Роксолани. Вечірня пора. Ми йдемо в напрямку до центру. Прямо Кришталевий палац. Ну, восьма година. На бювет. Та ще встигаємо на бювет, але на бювет не підемо. Виходимо на вулицю Суховоля. Хто пам'ятає <laughs> вулицю Суховоля років, хотів сказати десять, ну десять вона була вже така сама, плюс-мінус. Років п'ятнадцять тому. Які тут натовпи людей ходили тоді. Зараз на Суховолі кілька людей, слава Богу. А давайте перейдемо на той бік насправді. Тут є шанс хоч когось зустріти. <laughs> Бо з того боку, де, де ресторани на вулиці Суховоля, там, <laughs> там чомусь ніхто не ходить. А спускаємося до санаторія Весни. Ліворуч тандир. Перед тим був білий творик. До речі, хто має якісь спогади про вулицю Суховоля, можете нам писати. Як тут було колись раніше? А, будиночок зліва, той, який горів. Нічого не змінилося. Весна нову рекламу повішала. Ну, а ближче до центру, звичайно, що людей стає більше. Чим ближче ми підходимо до центру, це весна. І от в написі весна <laughs> полюбляють сидіти люди.
А ты не безразмерный, да?
Не знаю, таке враження, якесь дитяче свято. Отут закінчилося. Таке враження. Чи сеанс в кінотеатрі. Тут будемо повертати направо.
А, Вілла Олімпія. З цього боку ми колись показуємо її з того боку, але вона і з цього боку доволі гарний має вигляд. Йдемо на сходи донизу. Зверніть увагу, що тут вже таверна. Колись була зустріч, та а тепер це таверна. <laughs> Я розумію, новий орендар взяв і відкрив собі новий ресторан. Ми перші про це повідомимо. <laughs> Ви б і не дізнались про це, якби не ми. Люди люблять фотографуватися між будинками, я помітив це. Гарні квіти. Реально гарні квіти. Ну і чути гул генераторів. Якщо генератори гудуть, це означає, що життя триває. В двадцятій годині вже майже все, що до цього часу працювало, вже старається закритись. Після двадцятої, звичайно ж, виторгу не буде, як його не було до двадцятої. Після двадцятої тим більше не буде. Фонтан навіть вимкнули. Черга за кавою. І анонс концертів. Давайте підемо подивимося, хто до нас приїжджає найближчим часом. Роман Скорпіон, Оля Полякова, Лісапетний батальйон, Піскун, Микола Янченко, а Євген Літвінкович. А пройдемось трошки в напрямку до парку. А знову ж таки, ви бачите, бювет ще працює. двадцята година, але ще кілька хвилин він працює. Праворуч Кристалевий палац, це ми біля іншого його входу стартували на зйомочку. Хто пригадає, з чого починалось наше відео. Звичайно, влітку людей більше.
А Віта вже прийшла чи ще стоїть?
<laughs> Хе, зустріли нашу знайому підписницю, глядачку Вікторію. А, і лавочки вже зайняті. Ну, тобто воно стає так от, ну, так стає, як би вже мало бути. Так, як влітку має бути. Трускавець прийшло літо. Літо справжнє, літо туристичне, а не календарне. Але традиційно таке враження складається, що цього року путівки в Трускавець хіба жінкам продають. Гляньте ще кілька кроків, щось покажу нове теж. А якщо ви не проти, ще кілька кроків через парк. А ввечері тут і людей
Воздух просто это. Ні, ну,
суттєво більше. А гусаки з моди не виходять. До речі, підписуйтесь на канал Трускавецький Гусак. Один з моїх улюблених каналів про Трускавець, можна сказати, навіть найулюбленіший. Коротко про головне. Чоловік не навантажитиме вас довгими відео, не навантажитиме кількома відео на день. Коротко по суті. Одне відео, коротеньке, максимум два на день, але ви будете в курсі всіх подій. Дощів не було, потічок маленький, трава жовкне, але то ситуація скоро виправиться. Ще трошки в Трускавці впадуть дощі. А й тепло буде так не завжди, як зараз.
Ну, як мінімум, щоб митися можна було.
Ще трошки залишилось, побачити вже щось цікаве.
Я думаю, вже дехто почав здогадуватися, що ми хочемо, ну, не, принаймні не що, а де. Бо що ми ще не показували, а от де вже можна було б здогадатися. Так от, <laughs> не знаю, чи так наша підписниця Маріанна уявляла фотозону, але вона тут є. І має от такий вигляд. Замість обдертої стіни ліс, парк. Ну, можна сказати, такий як Трускавецький парк. Обов'язково напишіть відгуки, що ви думаєте про цю фотозону. Ну, бо в мене такі відчуття трошки різні. О, дивіться, що тут написано. <laughs> Можна подумати, в літній працює, так? <laughs> А, так, а було так. Була стіна така побита, яка була. Місцями вона така і лишилася. Ну що, до нових зустрічей.